Шановні кадровику та бухгалтери, пов'язані з кадровим обліком, ми раді повідомити про випуск нової рубрики. Тепер ви отримаєте ще більше корисної інформації про кадрові питання. Ми цінуємо ваш час, тож усе буде у доступній формі та буквально протягом декількох хвилин. А тепер перейдемо до нашої теми. Отже, за мирних часів у грудні ми б з вами мали свято 25 грудня, Різдво Христове. Оскільки воно припадає на неділю, то мали б і подовжені вихідні. Далі, у січні святковими були б 1 та 7 січня і, відповідно, теж були б подовжені вихідні. Проте, до скасування воєнного стану святкові та неробочі дні, які визначені статтею 73 Кодексу законів про працю, є звичайними днями календаря, а тому немає перенесення вихідних днів та немає скорочення робочого дня напередодні. Але підприємство, якщо бажає, має право зробити післясвяткові понеділки вільними від праці, а ось для цього потрібен наказ. За наказом, по-перше, зменшуємо норму тривалості робочого часу, наприклад, при п'ятиденному робочому тижні із 40 до 32 годин. А по-друге, цим наказом вводимо вільні від роботи дні. Формулювання основної частини наказу може бути таким. Перше. Встановити нормальну тривалість робочого часу 32 години на тиждень. І тут вказуємо період. Друге. Визнати понеділки 26 грудня, 2 та 9 січня вільними від роботи днями. Роботу в інші робочі дні з понеділка по п'ятницю проводити згідно з правилами внутрішнього трудового розпорядку. І наостанок важливий нюанс. Зменшення нормальної тривалості робочого часу не впливає на розмір основної зарплати працівників-окладників. Тож, відпрацювавши зменшену норму, працівники-окладники з повною зайнятістю повинні отримати основну зарплату у повному розмірі.